Кума така, ну ладно, йдемо курить і спать. Все вже, все хорошо, да, вона відкриває двері, прильот в двір. Двері в одну сторону, вона в іншу сторону. Нічого ся покурила. <laughs> Після цього вона місяць не курила.
І бросила?
Місяць. Вона каже, я не могла до них підійти. Ну, у нас теж було багато цікавих історій. Це, ця моя кума, з якою ми виїжджали, вона підприємець. У неї там був магазинчик. І коли почалась війна, все закрилося. Вона продовжувала возити хліб. Ми їздили в одне село, брали там зерно, везли в інше село, на мельницю.
Угу.
Біля мельниці якраз поставили сонячні панелі, бо шостого березня нам росіяни вгатили нашу розподільчу станцію з електроенергією. Ми з шостого числа залишились без світла, з шостого березня. І хлопці підключили ту мельницю до сонячних панелей. Ми возили туди зерно. Там ми брали вже муку, везли на Снігурівку. Хлібзавод стояв теж біля сонячних панелей, хлопці його підключили. Туди завозили муку, звідти брали хліб. <laughs> І везли людям, розвозили по селам. І одного разу виїхали з села, а росіяни намагалися а, взяти Снігурівку. Ну, получається так, що ми поїхали вперед, а вони заді нас на танках. Ми проскочили а, в саму Снігурівку, там наші хлопці стояли на в'їзді. Вони їх коктейлями Молотова відбили. Один Б Т Р із складами, він почав там горіти. Поки ми, поки ми збирали там хліб, загружалися, він собі тихесенько горів. Чоловіки наші дзвонили, не їдьте. А що ж не їдьте? Як люди зібралися без мобільного зв'язку, без нічого, вони ж то хліб чекають. Ну і ми поїхали. Була об'їзна дорога до нашого села, але вона була набагато довшою. <laughs> І кума, ні, каже, я не поїду, їдемо сюдою. <laughs> Тут Б Т Р горить, зривається, тут ми їдемо. Ми почули, що щось гепнуло. Ну, що гепнуло, не знаю. Машина їде прекрасно, з цієї сторони знову орки заходять. Ми собі веземо хліб, приїжджаємо додому. Ми думали, кум нас вб'є. Мій чоловік сміявся години дві. Коли ми вийшли з машини, ми зрозуміли, що кум на нас кричить, то що ми приїхали на стертому дискі. <laughs> Ми наїхали на якийсь гарячий шматочок від того снаряду, лопнула в нас шина, а вона, поки ми їхали, вся стерлася. <laughs> І разом з тим.
А ви ж доїхали.
Ми доїхали. Кум матюкався, мій чоловік сміявся, але вони поміняли нам колесо. Ми поїхали людям розвозити хліб. Мене звати Буднік Єлизавета. Я приїхала з Миколаївської області, Баштанського району, село Нововасилівка. Переїхали ми сюди, в Чернівці, в травні двадцять другого року. Після того, як російські війська вторглись на нашу територію, відібрали наш будинок, відібрали наш дім, відібрали нашу роботу, дуже налякали наших дітей і потрібно було виїжджати кудись в більш безпечне місце. Ми не знали, що ми будемо їхати в Чернівці. Так отрималося. Коли ми тікали від обстрілів, ми просто тікали. Ми просто їхали і вже в дорозі, по дорозі сюди, через друзів, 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 наших кумів, <laughs> нам знайшли тут будиночок і ми переїхали саме сюди, в Чернівці. Але ми дуже щасливі, що так сталося, і така випадкова, випадкове повідомлення, що там є будиночок, дуже, дуже нас потішило. Ми знайшли тут багато привітних, усміхнених людей, які завжди йшли нам на допомогу. І вже навіть так по вулиці, коли йдеш, дуже ховаєш очі, тому що всі несуть твоїм дітям якісь цукерки, смаколики, і всі тебе вже знають. <laughs> А в Чернівцях подобається абсолютно все. Від бруківки <laughs> і до ось цих всіх будинків, ось цих всіх ліпнин, цього всього. Тут кожна будівля, вона унікальна, неймовірна, неповторна. І кожного разу вже тут два роки, але кожного разу йдеш по тій самій дорозі і знаходиш щось нове в тій самій будівлі. Вони завжди непередбачувані. <laughs> Що допомогло? Що допомогло? Усмішка. Постійна усмішка, своя усмішка, усмішка дітей, усмішка оточуючих. Допомогло саме це, тому що коли ти усміхнений, ти сприймаєш це все, що навколо тебе, ти ж намагаєшся знайти м- радість цьому. Є такий твір, який називається «Поліанна». Там є дуже цікава гра, яка називається «Гра в радість». Тож дуже раджу почитати. <laughs> Це, мабуть, книжка має бути у кожного, хто не може знайти радості в своєму житті. Ця книжка допоможе знайти ту радість і навчитися грати в радість.